Привіт, друзі! Сьогодні ми почнемо розглядати виконавчу систему роботів і більш детально зупинимось на питанні приводу їх механізмів. Як зазначалося раніше, за основною функцією роботів можна поділити на дві групи – мобільні платформи та маніпулятори. У відповідності до цього виконавча система мобільних роботів представляє собою механізм пересування, мобільне шасі, а маніпуляторів – маніпуляційний механізм або просто маніпулятор. Роботи комбінованого типу мають обидва механізми одразу – маніпулятор та мобільне шасі. Типовий приклад механізму пересування мобільного робота наведений на поточному слайді. Він представляє собою мобільне шасі колісного, гусеничного, рейкового або крокуючого типу, що приводиться у рух за допомогою приводу, у більшості випадків електричного типу. Привод містить двигун та трансмісію або передавальні механізми. А це типовий приклад маніпулятора, який складається з опори, маніпуляційної системи, захватного пристрою та приводу. В маніпуляційній системі зазвичай виділяють руку, яка забезпечує переміщення в робочій зоні об'єкта маніпулювання, а також кисть, яка здійснює його позиціонування. До кисті кріпиться захватний пристрій, що безпосередньо захоплює об'єкт маніпулювання. Обидві типи механізмів приводяться в дію за допомогою привода. Привод здійснює перетворення енергії від джерела живлення в механічний рух виконавчих ланок робота відповідно до командних сигналів, які надходять від системи керування. В загальному вигляді привод містить двигун та трансмісію, яка складається з передавальних механізмів. Тип привода визначається видом енергоносія. В конструкціях роботів застосовують пневматичні, гідравлічні, електричні та комбіновані приводи. На початкових етапах розвитку робототехніки більшість роботів мала пневматичний або гідравлічний привод, проте останнім часом переважно використовується електропривод. Вибір типу привода обумовлений функціональним призначенням робота, технологічними вимогами, що висуваються до нього, особливостями виробництва та умовами експлуатації, а також вартістю, складністю обслуговування, експлуатаційними витратами. В маніпуляторах використовуються усі типи приводу, в той час як механізми пересування побудовані в основному на електричному і набагато рідше комбінованому приводі.
На поточному слайді наведена спрощена модель робота-маніпулятора з гідравлічним приводом. Маніпуляційний механізм робота складається з захвату один, руки, яка своєю чергою містить зап'ястя два, передпліччя три і плече чотири та основи п'ять. Гідравлічний привод побудований з циліндрів шість, блоку керування сім та з'єднувальних гнучких трубок. Блок керування має п'ять важелів та одну обертальну рукоятку. Повертаючи їх, переміщуються поршні циліндрів блоку керування, які в даному випадку відіграють роль поршневих насосів. Робоча рідина під тиском подається в гідроциліндри шість, які приводять в рух ланки маніпуляційної системи та захвату. В реальних гідравлічних системах насоси, що створюють тиск робочої рідини, приводяться в дію за допомогою зовнішніх моторів, як правило, електричних. Гідравлічний привод відрізняють компактність та швидкодія, мала маса виконавчих двигунів, жорсткі статичні та високі динамічні характеристики, простота налаштування точних значень швидкості ланок та їх надійної фіксації в поточних положеннях, практично необмежені потужність та вантажопідйомність, відносно високий коефіцієнт корисної дії. Завдяки високим точнісним характеристикам гідропривод забезпечує складні технологічні рухи ланок виконавчої системи за необхідним контуром. Але в гідроприводів є також і недоліки. Необхідність у власних енергоустановках для перетворення енергії, гідростанціях. Відносно мала швидкість передачі гідравлічного імпульсу при великій довжині трубопроводів, що знижує швидкодію. Залежність витрати робочої рідини від впливу зовнішніх умов навколишнього середовища, насамперед температури, що призводить до коливань швидкості ланок виконавчого механізму. Конструктивна складність і високі вимоги до виконання елементів гідросистеми, що знижує надійність та довговічність гідроприводів. Менша, ніж у електропривода, гнучкість проводки. Більш високі трудомісткість та вартість виготовлення та обслуговування трубопроводів. Можливість витоку робочої рідини, що підвищує пожежу та вибухонебезпечність, погіршує умови експлуатації. Гідравлічний привод використовується в роботах з вантажопідйомністю до двадцяти кілограмів і вище. Енергоносієм в гідравлічному приводі є рідина, як правило, спеціальне мастило, яка під тиском, створюваним насосом через гідролінії та допоміжну апаратуру, подається в гідравлічні двигуни. Останні приводять в рух ланки виконавчої системи робота. Тиск в системах гідроприводу може досягати двадцяти мегапаскалів і більше. Конструкція та принцип дії двигунів розподільчої та допоміжної апаратури в пневмоприводах аналогічні тим, що використовуються в гідроприводі. Відмінність полягає в тому, що в пневмоприводах замість робочої рідини використовується стиснений газ, найчастіше повітря. В пневмоприводах роль насосів виконують компресори, машини для нагнітання стисненого повітря в систему. Тиск в централізованих пневмомережах зазвичай складає нуль п'ять — нуль шість мегапаскалів.
Пневматичний привод характеризується конструктивною простотою та дешевизною, високою швидкістю переміщення ланок виконавчої системи, простотою обслуговування, високою надійністю та пожежною безпекою. До його недоліків слід віднести неможливість точного позиціонування ланок виконавчої системи, значні розміри двигунів через обмеження тиску енергоносія, необхідність в спеціальних гальмівних пристроях для зупинки ланок в заданих точках з припустимими прискореннями, відносно низький коефіцієнт корисної дії. Роботи з пневматичними приводами мають відносно невеликі до двадцяти-тридцяти кілограмів вантажопідйомності, високі швидкості руху ланок і можуть експлуатуватися у важких умовах навколишнього середовища при високій запиленості та загазованості, пожежо- та вибухонебезпечності. Електричний привод відрізняється доступністю енергоносія, легкістю регулювання, простотою монтажу та налагодження, а також обслуговування при експлуатації, досить високими показниками надійності, високим коефіцієнтом корисної дії і низьким рівнем шуму при роботі. До недоліків електроприводу відносяться порівняно високі оберти електродвигунів, що вимагає застосування складних передавальних механізмів або додаткового електронного керування, інерційність, що викликає необхідність введення механізмів фіксації положень ланок типу фрикційних гальм або самогальмівних передач. Більшість електродвигунів має ротаційний тип. Головний вал у таких двигунах обертається. Але є також і лінійні двигуни, які мають каретку, що рухається поступально вперед і назад уздовж доріжки. У роботах знайшли застосування в основному наступні конструктивні різновиди електродвигунів: постійного струму з аналоговим або цифровим керуванням, асинхронні змінного струму, нерегульовані з цикловим керуванням і регульовані з частотним керуванням, крокові. Дія усіх варіантів електродвигуна заснована на магнетизмі. Комбінований привод, який складається з декількох типів приводу, застосовується обмежено, що пояснюється ускладненням конструкції та обслуговуванням робота, а також зниженням надійності його роботи. Програмоване та цілеспрямоване функціонування виконавчих механізмів роботів було б практично неможливим без керування приводами. Привод, в якому положення вихідної ланки чітко залежить від керуючого сигналу, називається сервоприводом. Сервоприводи реалізуються на базі електро- та гідродвигунів. За типом керування вони підрозділяються на дві групи – розімкнуті та замкнуті. Розімкнуті приводи не мають зворотного зв'язку з вихідними ланками, отже, не забезпечують точного позиціонування останніх. Цього недоліку позбавлені замкнуті або слідкуючі приводи. Розімкнуті системи керування простіші в реалізації та значно дешевші.
Більш складні та дорогі замкнуті двобічні сервосистеми мають такі переваги, як висока точність керування, швидка реакція на зовнішній керуючий вплив, а також висока перешкодостійкість. Прикладом розімкнутої сервосистеми є кроковий електродвигун, в якому кут повороту ротора регулюється вхідним електричним сигналом. Проте реальний кут повороту крокового двигуна з різних причин може дещо відрізнятися від заданого. Приклад замкнутої сервосистеми керування на основі електродвигуна постійного струму наведений на поточному слайді. Величина фі один, яка задається на вході як необхідний кут повороту виконавчої ланки механізму, перетворюється у відповідну за величиною електричну напругу У один. Ця напруга подається в сервопідсилювач, що є зовнішнім контуром двигуна сервомотора постійного струму. Посилений сигнал надходить у сервомотор, що формує відповідний вихідний механічний вплив, який через редуктор повертає виконавчу ланку механізму на кут фі два, близький за величиною до заданого. Завдяки вихідному датчику в процесі руху виконавчої ланки формується сигнал зворотного зв'язку, що надходить до компаратору у вигляді електричної напруги У два, відповідної за знаком і величиною реальному куту повороту виконавчої ланки механізму фі два. Різниця напруги У один мінус У два в посиленому вигляді подається в обмотки сервомотора, забезпечуючи відповідне коригування швидкості його обертання. Таким чином, поточне значення кута повороту виконавчої ланки механізму фі два достатньо швидко досягає рівності цільовому значенню фі один, заданому на вході. Як зазначалось раніше, використання електроприводу, як правило, вимагає застосування тих чи інших передавальних механізмів. Передавальні механізми приводів роботів служать сполучними ланками між двигунами та виконавчими органами та призначені для виконання наступних функцій. Перетворення видів руху обертального в поступальний і навпаки, узгодження параметрів руху, швидкості та крутного моменту, а також осей двигунів та виконавчого органу. В якості передавальних механізмів використовуються різні види передач – гвинтові, зубчасті, фрикційні та інші. Найважливішою характеристикою передавального механізму є його передавальне відношення, що обчислюється як відношення швидкостей руху ведучої ланки до веденої. Крім передавального відношення, для вибору того чи іншого передавального механізму найбільш важливими оціночними показниками є мертвий хід або люфт передачі, жорсткість, величина коефіцієнту корисної дії, властивості самогальмування або зворотності, габаритні розміри та маса, зручність компонування, рівень шуму при роботі, довговічність, складність, технологічність виготовлення та вартість.
Розглянемо деякі типи передач, що широко використовуються у виконавчих механізмах роботів. Зубчасті циліндричні редуктори мають високу жорсткість і довговічність, високий коефіцієнт корисної дії, технологічні у виробництві. Прийнятний рівень шуму досягається досить високим ступенем точності виготовлення. Недоліком зубчастих передач для застосування в механічних системах роботів є їх висока інерційність. Зубчасті конічні передачі, крім того, потребують більш точного регулювання при складанні та мають підвищений шум при роботі. Перевагою планетарних зубчастих передач є їх висока компактність при високих значеннях передавального числа. Проте вони менш технологічні у виробництві, вимагають підвищеної точності виготовлення та збирання. Рейкова зубчаста передача складається з шестерні і зубчастої рейки і може розглядатися як окремий випадок циліндричної зубчастої передачі, у якої одне колесо звернене в рейку. Рейкова зубчаста передача служить для перетворення обертального руху шестерні в поступальний рейки і навпаки. Вона проста за конструкцією та у виготовленні, компактна та відрізняється високою надійністю. Недоліком рейкової передачі є відсутність виграшу в силі, тому що її передавальне число дорівнює одиниці. Черв'ячні редуктори відрізняються великою жорсткістю, меншою інерційністю, відносно простою конструкцією та можливістю самогальмування, що дуже важливо для реалізації слідкуючого приводу. Недоліком черв'ячних передач є знижений коефіцієнт корисної дії та високий нагрів. Комплекс важливих якостей мають хвильові передачі, що визначило перспективу їх широкого застосування в робототехніці. Хвильові передачі служать для передачі обертального руху, а також можуть бути використані для перетворення обертального руху в поступальний з великими передавальними числами. Вони відрізняються порівняно простою конструкцією, можливістю реалізації великих передавальних чисел, малими габаритними розмірами і масою при високій здатності навантаження, практично безлюфтовістю і досить високим коефіцієнтом корисної дії. До недоліків хвильових передач відносяться знижена жорсткість, відносна складність виготовлення та досягнення достатньої довговічності. Хвильові зубчасті передачі знайшли широке застосування в електромеханічних приводах кращих промислових роботів. Класична конструкція хвильової зубчастої передачі включає три основні елементи – генератор хвилі, гнучке кільце та жорстке кільце. Конструктивно генератор хвилі є тонкостінним шарикопідшипником, який напресований на еліптичну втулку. Гнучке кільце є тонкостінним зубчастим колесом із зачепленням на зовнішньому контурі. Під час складання генератор хвилі встановлюється всередину гнучкого колеса, останнє при цьому деформується, приймаючи форму генератора.
Жорстке кільце – це зубчасте колесо з внутрішнім зачепленням. Кількість зубців жорсткого колеса переважно на два більше, ніж у гнучкого. При складанні хвильового редуктора гнучке колесо, встановлене на генератор хвилі, розміщується всередині жорсткого колеса. Зачеплення жорсткого колеса із гнучким здійснюється у двох зонах, розташованих на великій півосі генератора хвилі. У міру повороту генератора хвилі зони зачеплення зубців зміщуються відносно кола жорсткого колеса. Через відмінність у числі зубців на гнучкому і жорсткому колесі при повороті генератора хвилі на триста шістдесят градусів гнучке колесо зміщується відносно жорсткого. При цьому величина зміщення відповідає різниці в числі зубців обох коліс. Передача гвинт-гайка служить для перетворення обертального руху в поступальний, але іноді застосовується і для перетворення поступального руху на обертальний. Вона проста за конструкцією та у виготовленні, компактна, відрізняється високою надійністю, плавністю та безшумністю, можливістю забезпечення повільних переміщень з великою точністю, дає значний виграш у силі. До недоліків гвинтових передач слід віднести підвищений знос різьблення внаслідок інтенсивного тертя, низький коефіцієнт корисної дії, наявність люфтів. Розрізняють два типи гвинтових передач – передача з тертям ковзання гвинт-гайка і передача з тертям кочення – кулькова гвинтова передача. Кулькова гвинтова передача – це високоефективний метод перетворення обертального руху в поступальний за допомогою використання механізму циркулюючої кульки між ходовим гвинтом і гайкою. Порівняно з традиційною гвинтовою передачею, крутний момент для кулькової гвинтової передачі зменшується втричі і більше, що робить її оптимальною для економії потужності електродвигуна. Пасові, ремінні та тросові канатні передачі призначені для передачі обертального руху на деякій відстані і можуть використовуватися для перетворення обертального руху на поступальний і навпаки. Вони прості за конструкцією, порівняно дешеві, дозволяють передавати рух на відстані, плавно працюють. До їх недоліків відносяться непостійність передавальних чисел через ковзання в передачі, підвищені навантаження на опори через необхідність натягу гілок ременя або тросу та знижена точність. Пасова або тросова передача обертального руху складається з ведучого шківа, паса або троса та веденого шківа. Необхідною умовою роботи передачі є попередній натяг обох гілок ременя або троса, що має бути суттєво більшим переданої окружної сили, для чого застосовують різні натяжні пристрої. Передача зубчастим ременем також служить для передачі обертального руху на деяку відстань. При відносно малих габаритних розмірах вона відрізняється високою навантажувальною здатністю, плавністю та безшумністю в роботі, можливістю реалізації порівняно великих передавальних чисел, відсутністю ковзання і постійністю передавального числа, високим коефіцієнтом корисної дії та малими навантаженнями на вали та опори.
До недоліків передачі слід віднести високі вимоги до технології та якості виготовлення, а також можливість старіння ременя в процесі експлуатації. Зубчасто-ременна передача складається з веденого шківа, зубчастого ременя та веденого шківа. На поверхні шківів нарізані трапеціїдальні зубці, що входять у відповідні западини ременя. Таким чином, ця передача працює за принципом зачеплення, а до пасових відноситься за назвою та конструкцією тягового органу. Схожим чином працює ланцюгова передача, механізм у вигляді замкнутого ланцюга, що рухається по зубчастих колесах, зірочках, закріплених на паралельних валах, передаючи обертальний рух між цими валами. Ланцюгові передачі універсальні, прості та економічні. Порівняно із зубчастими передачами, вони менш чутливі до неточностей розташування валів, ударних навантажень, допускають практично необмежені міжцентрові відстані, забезпечують більш просте компонування, більшу рухливість валів один щодо одного. У порівнянні з ременними передачами вони характеризуються такими перевагами: відсутність прослизання і сталість середнього передавального відношення, відсутність попереднього натягу та пов'язаних з ним додаткових навантажень на вали та підшипники, передача великої потужності як за високих, так і за низьких швидкостей, збереження задовільної працездатності при високих та низьких температурах, легким пристосуванням до будь-яких змін конструкції, видаленням або додаванням ланок ланцюга. Розрахунок енергетичних параметрів приводу здійснюють у наступній послідовності. Орієнтовний розрахунок потужності двигуна. Попередній вибір двигуна. Розрахунок оптимальних за швидкодією передавальних чисел для кожного модулю руху. Остаточний вибір двигуна за умов оптимального часу відпрацювання циклу переміщення та найбільш компактної конструкції. Отже, тепер ми багато чого знаємо про те, як побудований привод виконавчих механізмів роботів. Але нам ще потрібно трохи розібратися з особливостями їх основних механізмів, маніпуляторами та мобільними платформами. Тож ще побачимось.